Але ще раз наголошую, ми ту літературу творили тоді, коли щойно Пушкін народився. Абсолютно імперський поет, якому тепер цілком логічно почали зносити пам'ятники по всій Україні. Тому, напевно, назву визначальну пам'ятку української культури, а саме Пересопницьке Євангеліє, це 1556 рік, пам'ятка, на якій присягають наші президенти. Чому на ній присягають? Тому що це елементи живої народної мови. Тоді була мода в світі сакральні тексти писати чужими мовами. Наприклад, поляки це робили латинською мовою, французи, німці і так далі. Ми це робили церковнослов'янською мовою. Але ми вже на ту пору, друга половина 16 століття, і навіть 15 століття пам'ятка називалася «Чиття Мінея», 1483 чи 7 рік, не пригадую, вони мали вже в себе елементи живої народної мови. Далі пам'ятки часів Руси. Тобто одні пам'ятки церковнослов'янською мовою, інші пам'ятки літературною руською мовою.